Друзі, привіт, такий серіалчик. А такий же веселий ранок. Дуже веселий. Ледь був вчора день. Ранок прикольненький сьогодні, але вчора було теж прикольно. Ну, добре, тваринки, доброго ранку. Оскільки в мене тут тварини, тут тварини, тут, тут. У мене багато тварин ідуть наче миші. У мене гора тварин. А, хочу ще трохи поїсти. Давай поїм. Давай. Так, їм. Вставай. Добре, я вже вставати я хотіла. Угу, пішли на двір вже. Зараз тобі напій зроблю. І морозиво, давай. Яка тобі морозиво? Така хочу. Добре. <clears throat> Тепер я собі. Так. Смачне. Смачне, давай тепер лимонадика налию. Ой. Давай, да. Мені налию. Хочу ще, хочу ще. А то я ще пити не. Мгм. Я теж хочу другу порцію лимонаду. Все випили. Давай, пішли далі. О, ягодка. Такі смачні ягодки. Ну, смачненькі теж. Дуже смачні ягодки. А що тут? Ням-ням-ням. І вони наполовину з'їли. Дивися. Дивись, який кораблик. І така. О, придумала, якщо ти їш дві квіти, у нас теж одна. І ваза нам вже не потрібна. Бо є букетик такий, поставив його в хаті. Так, стався. Букетик. Нема куди поставити. Поставив би тут біля хати. Добре, а тепер зараз запустити з тобою в воду. Раз, два, три. Поплив до іншого. О, стрибай на летучі. Давай. Давай. Тут все. Тут так багато чого розкидано. Його. Його. Знаєте, треба трошки тут все так розкидати по воді.
Тут треба поставити. Так. Це буде один і один цей поставлю. А може, давай поставлю його не тут, а от тут. І так. Прикольно вийшло. Добре. До речі, хочу дещо вам показати румтурчик по моєму будинку новому. Ось мій новенький будиночок. Давайте дивитися. Зараз буду вам показувати такий румтур по цьому будинку. Ту-ту-ту-ту. Добре. Тут мій новенький персонаж. Тут холодильник, їжу ледве вмістило, як звісно. Така штучка. Собачий корм, собачі сосиска, котячі крекери, котяча печенька. Грілка для молока, фляжечка для молока, молоко. Штучка така, така лампочка, картина, лампочка, пічка. Ай. Тут теж було важко мені вмістити. Вмістити було важко посуду. І тут ще є. Можна сісти, можна забрати і сісти, диванчик, крісло, робить пилосос, міні-двір пустий. Тут можна так сісти. Тут і далі вже така рослинка. Можна сісти. Тут буде, може, тут Настя, Злата і Ярик, звісно. Ну, тут точно буде Настя, тут Злата може навіть, а тут я не можу, як вирішу, але Настя буде тут саме. Тут насіння, лійка, рослини на дворі. Ось скільки в мене ще тут є. Ой, вушка. Ви нічого не бачили, ви нічого не бачили. Тепер заходимо на другий поверх. Тут у мене така ванна. Дві однакових іграшки. Ліжечко моє, бо це моя кімната. Собаки дві нових. Отака вовчарка велика. І отака, і отакий маленький песик. Вовчарка, добраніч. Давай. <clears throat> Так, моя собака минула, мій котик і ще одна собачка є, до речі. Вона ніби прозоре, але не прозоре. Балкончик такий, можна заглянути тут. Далі кидати Дашті. У неї рушнички, рушнички.
Планшетик, іграшка таке яблуко і банан, коврик, ліжко і собака, яку я не можу. О, витягнула. Хотіла сказати, що не можу витягнути, але витягнула. Дивіться, яка маленька красуня. Дивіться, яка маленька. Милошечко, правда ж? Просто милошечко. Дивіться, яка красива. До речі, її звати Сніжинка. Це дівчинка, і її звати Сніжиночка. Тут іграшка, да, і така є. Така іграшка. Така лампочка, іграшка, диванчик, журналчик, подушечка, рослинка і кімната кого? Злати. Тут є таке крісло, ноутбук. Тут ноутбук такий прикольненький, або комп'ютер, не знаю, що буде це. Тут так. Угу. Блок комп'ютерний, крісло таке ще. Далі тут така шафа, ось скільки одягу багато, ну, не дуже багато. Тут в неї таке крісло, книжечка така. Мені так не дуже подобається, а так більше. Рюкзак, піжамка. Ну тут теж є піжамка, але ну і тут піжамка. Тапочки такі. І ліжечко, і валіза. Тут така лампочка, ще шторка тут такі. Та й па-па, ставте лайки та підписуйтесь. Ну та й па-па!